Тук-тук-тук. Давайте обсудимо взагалі 222. Я її засуджую. Да, вона мать з маті, але, вибачте мене, вагітною йти на ігри? Ну окей, можливо, в неї не було вибору просто, але вона мала знати, що там буде якийсь ризик. Але саме найцікавіше, давайте обсудимо третій сезон, кінець. Всі її так захищають, кажуть, що це найкраща мамашка, я так не згідна. Вибачте, я так не згідна. Алло, в тебе на руках дитина, ти пообіцяла собі за неї дивитися, просто за її биться. І тут вона зламалась нога, вибачте, я не можу пригати. І тут постає питання, ти не хочеш пригати, чи ти просто не можеш пригати? Скоріше, ти можеш пригати, але просто не хочеш, бо вона вже просто по повній програмі за з тим дитям. Просто задовбалася вже з тим дитям. Їй просто, от уявіть, наскільки їй було вже все одно на її дитя, що з ним буде там в майбутньому, що вона просто помирає і залишає на якихось чужих дядьок своє дитя. Пчели, і після того 222 найкраща героїня. Ні, чели, я її не засуджую, але я просто заперечую той факт, те, що це найкращий герой там. Ні-ні-ні. Підсумок, тобто, вона залишила своє дитя, просто не знаючи, що буде далі, просто ось так на долю. Залишила своє дитя, впала. Вона навіть не постаралась попригати, вона просто навіть не постаралась допригати до того, вона просто впала, бо їй просто це заманало. Я її не засуджую, вона дуже крута, вона супер-пупер, я її не засуджую, це, по-перше, гра на виживання. А на цьому пока. Всіх люблю.